Продовжуємо шістдесят шостою окремою механізованою бригадою. Якраз збір на дрони для бригади у нас висить на екрані. Будь ласка, долучайтеся. А з нами Василь Денисюк, молодший сержант бригади. Пане Василю, вітаю.
Вітаю, бажаю вам міцного здоров'я.
Навзаєм. У мене зразу для вас від мого редактора новина. Уже тридцять тисяч зібрали на дрони. Я потім детальніше розпитаю. Зараз закликаю всіх теж от брати картку, копіювати чи кю ар-код. А ви поки що розкажіть, пане Василю, будь ласка, яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, відповідальності бригади? Наскільки у росіян великий оцей чи безкінечний ресурс людський, щоб малими піхотними групами пробувати проникнути і пробити лінію фронту?
Загалом ситуація на Лиманському напрямку, зокрема і в смузі відповідальності нашої бригади, залишається складною вже доволі тривалий час. Противник не полишає спроб активних штурмових дій своїх. Хочу відмітити, що за останній час у зв'язку з настанням літа, червня, зокрема, коли найдовший світловий день в році, в нас бойові зіткнення стали дещо довшими. Тобто противник протягом бойового зіткнення встигає підтягувати свої резерви, щоб компенсувати втрати, які вже зазнає в бою. Якщо говорити про резерви їхні, власне, то в ворога немає проблем з поповненням особового складу. Ми з допитів полонених знаємо, що зараз на нашому напрямку, зокрема, використовують колишніх ув'язнених російських, які добровільно обміняли ув'язнення на контракт з Міноборони Р Ф, або ж їх змусили це зробити. І загалом російських підрозділів в смузі відповідальності шістдесят шостої бригади укомплектованість наразі становить від сімдесяти до дев'яноста відсотків.
Угу. Ви згадали про те, що довший світловий день, більше боєзіткнень. А останні дні Україну спека така накрила майже всю територію. Як це впливає на характер бойових дій?
Власне, кажу не більше бойових зіткнень, а довші бойові зіткнення.
А, довші.
Тобто це загалом вони відбуваються таким чином, що на виході російські штурмовики виходять малими групами, буквально по двоє, двійками. Вже наближаючись до наших позицій, з таких двійок складається ціле штурмове відділення, яке штурмує наші передові позиції. Щодо пересування, вони використовують зеленку. Вона, по-перше, дещо рятує від спеки. По-друге, вона маскує їх від наших дронів, ускладнюючи наші ураження противника.
Ця погода е, грає більше на користь тих, хто наступає чи обороняється зараз?
Ну, скажімо так, фізично важче наступати, звісно, що. Тому що у війну дронів російські штурмовики завжди мають підтримку дронів. Це розвідувальні дрони, дрони зі скидом або F P V. Вони ускладнюють роботу наших піхотинців, тобто наші піхотинці зачасту змушені буквально сидіти в укритті, щоб не бути враженими цими дронами. Здебільшого працюють інші засоби ураження. Наші дрони, артилерія, міномети. Тобто, якщо ми говоримо про те, що наші піхотинці в укритті, це бліндажі, які знаходяться під землею. Тобто там, звісно ж, холодніше, ніж для росіян, які в повній екіпі штурмують наші передові позиції. Тобто їм, звісно ж, складніше.
Угу. п'ятдесят тисяч уже зібрано. Дякую всім і кожному, хто не полінувався, не пошкодував і сфотографував цей ку ар-код і перекинув на потреби шістдесят шостої бригади дрони. Потрібні дрони, і зараз пан Василь якраз от розповідає про те, що як вони там застосовуються, які саме дрони зараз в дефіциті, на що потрібно.
Не скажу, що прям в дефіциті, але буквально потрібно все. Тобто ми масштабуємо цей напрямок для того, щоб ще більш ефективно знищувати противника. І потрібні різні дрони. Це розвідувальні, як звичайні мавіки, так і великі крила, які залітають противнику глибше в тил. Ударні дрони – це дрони зі скидами, F P V різного калібру. Зараз на полі бою це найбільш ефективний засіб ураження.
А які російські дрони вам найбільше допікають зараз?
Найбільше, мабуть, F P V. Як звичайні F P V, так і F P V на оптоволокні працюють в нашій смузі відповідальності. Звісно, так само створюють проблеми і ланцети. Є молнія, вони наносять більше ураження, ніж ті ж самі F P V, але вони дещо менш маневрені.
Угу. А знайшли спосіб якийсь, ну, я, я не прошу деталі, але хоча б спосіб, як боротися з цими F P V на оптоволокні, які не глушаться ребом?
Найпростіший спосіб, най-такий доступний будь-кому з бійців, це застосування стрілецької зброї. Поки більше деталей розказати не можу.
Зрозуміло. Ну, може, і не треба. Може, хай працюють наші інженери, бо я знаю, що в різних точках зараз працюють над тим, як навчитися їх знищувати і нейтралізовувати. Дякую дуже, пане Василю, і дякую всім. шістдесят тисяч – остання цифра, яку я чув у вусі, але це теж копійка до копійки, тисяча до тисячі. Будуть дрони, будуть запчастини до дронів, а там, а будуть дрони, не буде росіян. Отак це працює математика. Василь Денисюк, молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, був з нами на зв'язку.